Урочистості із нагоди Дня знань та посвяти у першокурсники відбулися у Луцькому педагогічному коледжі. Цього року на 5 спеціальностей сюди прийняли 400 студентів. Із року в рік сюди охоче йдуть навчатися, адже тут чудова практична підготовка. Випускників коледжу завжди чекають у закладах освіти Волині.
Ми переможці багатьох конкурсів, олімпіад, спортивних змагань. Маємо гранти виграні. Студентська пора – це сама краща пора, і треба її не прогаяти даремно. Щиро вітаю вас з 1 вересня, з посвятою в студенти. Обіцяю вам, що ви будете гарно нести оце велике слово «студент».
Як зізнаються першокурсники, свій вибір зробили свідомо і в майбутньому планують реалізувати себе у педагогічній сфері.
Моя мрія була стати педагогом, і я вибрала цей педагогічний коледж, тому що мені його порекомендували як коледж, який може навчити багато всього цікавого. У вас дуже багато цікаві викладачі, з ними дуже комфортно. І я дуже рада, що я вибрала саме цей коледж, і я буду саме тут навчатися.
Я знав те, що я буду фізруком, бо мені дуже сильно подобається ця професія. Так як я був в школі, я дивився, як наш вчитель фізкультури з нами поводиться, все, мені дуже це подобалось. Давати свої знання маленьким дітям, щоб вони теж займалися, ну, спортом.
За доброю традицією, старшокурсники вручили новому поповненню студентської родини святий хліб. Ну і перший дзвінок від ректора сповістив про початок нового навчального року.